Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, і говоримо про найбільш важливі теми та події, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш, і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на YouTube чи Facebook. Я спробую їх зачитати та відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші програми. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки українською сьогодні. Маємо кілька тем до обговорень в нинішньому ефірі. Будемо говорити про реакцію в Білому домі на події в Курську, в Курській області Росії. Також будемо говорити про те, як міжнародна спільнота реагує і повинна реагувати на поводження Росії з українськими військовополоненими. І а, також продовжимо із темою передвиборчих перегонів у Сполучених Штатів, Штатах, хто зараз лідирує, яка зараз динаміка кампанії, але про все по порядку. А вчора ми говорили в нашій програмі про реакцію у пресі, реакцію оглядачів на події, які зараз відбуваються на Курщині. І ввечері а, вже мали також реакцію офіційну від представників Сполучених Штатів, від Білого дому, Державного департаменту. Радник із комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі, відповідаючи на питання журналістів, відреагував стримано, сказав, що краще про події у Курській області будуть коментувати Збройні сили України. Давайте послухаємо, як він відповів.
I'll let the Ukrainians speak to their operations.
Я дозволю українцям говорити про свої операції, так чи інакше, це найбільш доречно. Тому я б скерував вас до Збройних сил України, щоб говорити про те, що вони роблять. Ми зосередимось на тому, щоб вони мали те, що їм потрібно, аби захистити себе. Я також хотів би додати, що у нашій політиці щодо сприяння або заохочення ударів усередині Росії немає змін, поза межами того, що ми дозволили їм робити з наданою зброєю у минулому, коли йдеться про удари по безпосередніх загрозах просто через кордон. Наостанок скажу, як ви б і очікували, ми звернемося до наших українських колег, щоб краще зрозуміти.
Зі свого боку, речниця Білого дому Карін Жан-П'єр додала, що важливо пам'ятати, що, очевидно, на Курщині є російські військові, і вони перебувають в цьому регіоні і звідти атакують Україну. Давайте послухаємо її відповідь на брифінгу в Білому домі.
We are going Obviously, we've seen the reporting, <laughs> obviously.
Ми збираємось зв'язатися із українськими військовими, щоб дізнатися більше про їхні цілі. Щодо конкретики цієї операції, я би порадила вам звернутися до українців, щоб вони самі говорили про власні військові дії. Ми підтримуємо Україну, яка захищається від російської агресії. Ми вважаємо, що це очевидно важливо робити, оскільки йдеться про демократію та свободу. І тому ми збираємося продовжувати це робити. А вони, українці, збираються вживати заходів у межах здорового глузду, щоби захистити себе від цих атак. Треба пам'ятати, що, очевидно, в цьому регіоні є російські війська. Вони знаходяться в цьому регіоні Росії, і вони звідти атакують Україну. Про це не можна забувати.
Трохи розлогішу відповідали в Державному департаменті Сполучених Штатів. Там сказали, що Україна не повідомляла заздалегідь США про заплановані операції на території Курської області, але додали, що в цьому немає нічого незвичного. І, зрештою, Україна сама вирішує, як проводити операції на щоденній основі. Давайте послухаємо коментар речника Держдепу Меттью Міллера.
Nearly nine hundred days of full-scale Russian uh, today, the Kremlin suddenly remember that there are borders.
Майже дев'ятсот днів минуло від початку повномасштабного російського вторгнення. Сьогодні в Кремлі раптом згадали, що є кордони, кордони кожної країни.
To what's going on, the latest developments from the do you know
Ви можете розповісти про те, що відбувається, про останні події з огляду на новини, що надходять?
have the Ukrainians uh, informed you
Як багато ви знаєте і що ви чули від української сторони?
We haven't heard from.
Ukrainian side? Because we
So we are in, in communication with the uh, Ukrainians about this uh, particular, I believe, uh, uh, operation across the border they launched earlier today.
Ми спілкуємося з українцями щодо цієї конкретної операції. Наскільки я розумію, ви маєте на увазі операцію через кордон, яку вони розпочали раніше.
I will leave it to them to speak to uh, what it is they're, what kind of operation they're conducting and what their uh, goals are.
Я залишу їм право говорити про те, які операції вони проводять і які їхні цілі.
It's appropriate that they speak to that publicly, not us. Um, but you're right.
Доречно, щоб вони розповідали про це публічно, а не ми.
I have seen the statements from the Russian government is a little bit rich when they're calling it a provocation given uh, Russia violated Ukraine's territorial integrity and sovereignty.
Але ви праві. Я бачив заяви російського уряду, які є дещо абсурдними, коли вони називають це провокацією, враховуючи, що Росія порушила територіальну цілісність і суверенітет України, як ви сказали, дев'ятсот днів тому, а насправді набагато раніше, дві тисячі чотирнадцятого року, та продовжує незаконну окупацію української території.
Um, you said nine hundred days, it goes back much longer than that, goes back to uh, uh, two thousand fourteen, and continues to illegally occupy um, Ukrainian territory.
Зрештою, рішення про те, як Україні проводити свої воєнні операції, ухвалює Україна.
Ultimately, the decisions about how Ukraine conducts its military operations is Ukraine makes.
Нічого не змінилося в нашій політиці щодо ударів через кордон.
Uh, nothing has changed about our policy with respect to strikes across the border.
Um, and second was, you you said you're in communication now.
Ви сказали, що зараз відбувається комунікація. Чи були США обізнані від українців, що вони це зроблять ще до того, як вони увійшли в Росію?
Did the U S have visibility from the Ukrainians before they went into Russia that they would do so?
We did not, but it's not unusual for the Ukrainians not to notify us of their specific uh, exact tactics um, before they execute them, or that they um, they provide them equipment, provide them advice.
Ми не були обізнані. Немає нічого незвичного в тому, що Україна не повідомляє нам про свою точну тактику перед її втіленням. Це війна, яку ведуть вони. Ми надаємо їм обладнання та консультації. Але коли йдеться про щоденну тактику, яку українці обирають, про щоденні удари, які українці завдають, то іноді ми спілкуємося з ними, іноді ні.
But when it comes to the uh, kind of day-by-day tactics that they carry out, the day-by-day strikes that they take, sometimes about or not.
І доречно, щоб вони самі ухвалювали ці рішення.
That's
Чи може Україна використовувати зброю, яку постачає США у цьому регіоні?
Я відповім на це запитання так.
the I'll answer it this way.
Нічого не змінилося в нашій політиці, а з тими діями, які вони проводять сьогодні, вони не порушують нашу політику.
Nothing about our policy has changed, and with the actions that they are taking today, they not violate.
Бачимо, було багато уваги прикуто вчора на брифінгу Державного департаменту у цій темі. Чули щойно відповіді Меттью Міллера, речника Державного департаменту. Каже він, що політика США залишається незмінною щодо використання зброї, американської зброї вглиб на території Росії. Втім, ці події, які зараз відбуваються у Курській області, каже Меттью Міллер, не суперечать політиці Сполучених Штатів. Чекаємо більше коментарів також від Пентагону. Сьогодні там запланований брифінг. Сподіваємося почути, можливо, також більше а, про це звідти. Рухаємося далі з іншими темами. Говоримо про поводження з військово українськими військовополоненими на території Росії. Голова місії ООН в Україні Даніель Бель заявила, що в російському полоні зазнають тортур дев'яносто п'ять відсотків українських військовополонених. За її словами, тортур у російських місцях утримання зазнає майже кожен український військовий. Детальніше про це та більше поговоримо з нашою гостею. Це Тетяна Катриченко, виконавча директорка медійної ініціативи за права людини. Пані Тетяно, вітаю вас в ефірі. Дякую за те, що приєднуєтесь до розмови.
Вітаю вас.
Пані Тетяно, що відомо медійній ініціативі за права людини про поводження з українськими військовополоненими в Росії на тлі цих коментарів від представниці ООН і на противагу тому, як з полоненими поводиться українська сторона?
Ну, ми можемо сказати, що ми від початку фактично повномасштабного вторгнення і від початку того, як ми почали фіксувати перші випадки полону, говорили про те, що Російська Федерація катує українських військовополонених. Ця практика не є новою для Російської Федерації, вона насправді з дві тисячі чотирнадцятого року також затримувала і брала в полон українських військовополонених. Як ви пам'ятаєте, в Іловайську, згодом в Дебальцево було багато і були великі обміни. Ось, і більшість таких військовополонених, вони говорили про те, що їх катують в російському полоні.
Окремий випадок – смерть українського полоненого Олександра Іщенка, який служив у бригаді «Азов». Бачили ми ці новини нещодавно. За даними експертизи, він помер у російському СІЗО внаслідок побоїв. Розкажіть, що про цей випадок більше відомо.
Ем, ну, це е, Олександр Іщенко, один з фігурантів великої, як ми говоримо, справи щодо Азову. Це е, в Ростовському СІЗО. Е, в СІЗО спочатку Ростова номер один, потім їх згодом перевели азовців в СІЗО номер два, е, ой, номер п'ять, перепрошую, і е, це двадцять чотири азовці, проти яких е, ведеться справа в Ростовському суді. Їх обвинувачують у е, тому, що вони приналежать до підрозділу Азов. Як ми знаємо, Російська Федерація визнала Азов терористичною організацією. Верховний суд Російської Федерації ще в серпні дві тисячі двадцять другого року визнав Азов терористичною організацією. І потім ми можемо сказати, що Вони почали такі судові процеси. Тобто спочатку справи, потім судові процеси. І це є найбільшим процесом над азовцями. Там на лаві підсудних опинилися як діючі азовці, так і азовці, які колись служили в підрозділі. Зокрема, Олександр Іщенко – це водій підрозділу «Азов», який служив в підрозділі, але після початку повномасштабного вторгнення він переєднався до сил територіальної оборони в Маріуполі, потрапив в полон, але його на лаві підсудних розглядали саме як представника підрозділу «Азов».
Чи фіксуєте ви якесь окреме особливе ставлення у полоні саме до азовців і до оборонців Азовсталі?
Ем, всіх майже військовослужбовців, як я сказала, їх катують в полоні. І для чого це роблять? Для того, щоб або е, вони визна, визнали якусь свою провину, або заради втіхи, заради, і це фіксують теж інші правозахисники, правозахисники, що Російській Федерації просто подобається це робити. Що стосується азовців, то так, до них, можливо, більш е, суворе ставлення, їх утримують у певних місцях утримання, зокрема е, в В СІЗО Таганрога, наприклад, утримують азовці, також в колонії в Горлівці на окупованій території. Тобто, якщо інших представників інших підрозділів їх роззосереджують по всій Російській Федерації по території, то азовців утримують в кількох місцях утримання. До них справді дуже, ну як сказати, дуже прискіпливе ставлення. Ну, наприклад, якщо ми говоримо, що їх утримують в СІЗО, то камера може бути розрахована на шість осіб, а в ній може бути тридцять осіб. Тобто це вже не людське поводження. Потім, якщо людина, якщо будь-хто належить до підрозділу «Азов», але або є діючим бійцем підрозділу «Азов», значить, а ми, я вже говорила, що Азов визнаний терористичною організацією, одразу починають шукати якісь злочини, до яких можна було би е, приписа-, які можна було би приписати кожному окремому, там, наприклад, бійцю. Тому е, їх мало того, що отримують в нелюдських умовах, їх постійно допитують, допитують з катуваннями. Е, ці катування дуже складно описати, оскільки вони, ну, наджорстокі. Е, і е, ну, таким чином е, люди здаються, військовослужбовці визнають якусь свою провину і опиняються на лаві підсудних. Хоча дуже часто, е, ну, тобто те, що ми, про, про що ми знаємо, вони не вчиняють тих злочинів, у яких їх обвинувачують.
Пані Тетяно, що відомо про цивільних полонених, які, такі, які також зараз перебувають в російському ув'язненні? Чи знаємо, скільки їх зараз у полоні?
Медійна ініціатива веде статистику. За нашою інформацією, це тисяча сімсот вісімдесят осіб цивільних, які перебувають на території Російської Федерації або на території, на окупованій території в місцях позбавлення волі. Щодо деяких з них є судові процеси, є обвинувачення, щодо, але щодо більшості немає. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про окупацію Київської області, вона ж тривала лише один місяць, але е, приблизно двісті п'ятдесят громадян України під час цієї окупації були вивезені через Білорусь на територію Російської Федерації і утримуються в місцях утримання на території Російської Федерації. Якщо ми говоримо про Донецьку область, то окупація триває, і, або Херсонську, окупація триває, і там постійно відбуваються ці затримання. Деяких з них, деяких з таких цивільних утримують на окупованих територіях, а деяких вивозять на територію Російської Федерації. І знову ж таки ми знаємо про судові процеси, наприклад, в Ростовському суді щодо цивільних. Є Мелітопольська п'ятірка, є Херсонська дев'ятка, яких цих громадян цивільних обвинувачують в, в диверсійній діяльності.
Пані Тетяно, як щодо реакції Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН на ці порушення, які ви озвучили, чи реагують якось вони і чи можуть вплинути на ситуацію?
Складно сказати, тому що у, у організації моніторингова місія ООН з прав людини, вона веде, вона веде розслідування, да, і ми сьогодні почули результати, наприклад, такого розслідування. А Міжнародний комітет Червоного Хреста, і це дуже важливо говорити про те, що він якраз ця організація, вона має можливість проводити моніторинг місць утримання для того, щоб запобігти потім таким випадкам, як з Олександром Іщенко, коли військовослужбовець може загинути в полоні через нелюдське утримання і через катування. Але насправді Міжнародний комітет Червоного Хреста, незважаючи на те, що він подає дуже красиві, і ми знаємо, хороші звіти своїм донорам, зокрема великим країнам, да, які спонсорують е, діяльність ем ка че ха і, і, наприклад, Канада, або точно ми знаємо, е, вони не виконують свій мандат, вони не, підхо-, не приходять до місць утримання, а коли вони приходять до місць утримання, це значить, що вони, е, скажімо так, не мають повного доступу до е, ув'язнених. Кого їм адміністрація колонії дає, тому того вони і можуть от відвідати. Але якщо ми говоримо, наприклад, про десятки і навіть сотні поранених українських військовослужбовців або е, гром-, цивільних громадян е, похилого віку, наприклад, то е, і подаємо ми ем ка че ха такі списки, то вони не, не реагують на них і не відвідують цих громадян в місцях утримання.
Пані Тетяно, дякую вам за цю розповідь, за включення. Тетяна Катриченко, виконавча директорка медійної ініціативи за права людини, була з нами на зв'язку. Говорили ми про поводження з українськими військовополоненими у Росії, про реакцію міжнародної спільноти на це. Друзі, бачу на зв'язку сьогодні з нами Надвірна. Вітають нас у Горішніх Плавнях. Дрогобич дивиться, Кропивниччина, Краматорськ, Чернігів, Чикаго, Італія, Київ, Львів, Кривий Ріг, інші українські, не лише українські міста. Якщо маєте ще якісь запитання, пишіть, спробую я їх зачитати, відповісти так, якщо буду мати відповідь. З українських тем переходимо до теми американських. Продовжуємо говорити про хід передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах, яка зараз динаміка, особливо після того, як ми почули оголошення кандидатів у віце-президенти від республіканців та демократів. Про все це та більше поговоримо з нашим наступним гостем, професором політології університету Бейлор Сергієм Куделею. Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
Доброго дня.
В нашій минулій розмові, коли ми говорили так, коли Джо Байден оголосив про зняття своєї кандидатури, про перспективи кампанії, ми говорили про те, кого Камала Гарріс може оголосити своїм напарником на виборах і, власне, що ця людина принесла би їй. Зараз ми почули ім'я Тіма Волза, губернатора Міннесоти. Отже, на ваш погляд, що він може додати зараз кампанії Камали Гарріс на цих перегонах?
Ну, напевно, почати треба з того, що яку роль виконує кандидат в віце-президенти під час передвиборчих перегонів. І одна з важливих функцій кандидата в віце-президенти – це виступати в ролі такого важливого адвоката або промоутера самого кандидата в президенти і переконувати ті, ту частину виборців, які, можливо, не до кінця готові голосувати за цього кандидата, в тому, що це найкращий вибір для них. З цієї точки зору Том Волц, він вирішує одну з ключових проблем, чи може вирішити одну з ключових проблем Камали Харріс, а саме достучатися до білих американців, чоловіків середнього віку. Саме ця категорія виборців належить до прихильників Дональда Трампа. Вони суттєво, мають суттєву перевагу. Дональд Трамп має суттєву перевагу серед цієї категорії виборців. І е, Тім Волц, він е, уособлює такі, такого типового е, білого американця з невеличкого містечка, е, з біографією е, дуже такого скромного походження, е, чоловіка, який е, навчався в державному університеті і який фактично е, з позиції вчителя географії став е, відомим політиком такого національного масштабу. Тобто історія успіху, е, яка може бути привабливою для багатьох виборців Середнього Заходу і для багатьох білих виборців. І мені здається, що Тім Волц, він буде здатний комунікувати саме для цих виборців переваги Камали Харріс над Дональдом Трампом.
Тут є цікава деталь, що Тім Волз, він, в принципі, за опитуваннями ще донедавна був, ну, здебільшого незнайомий більшості американців поза Міннесотою, де він є губернатором. Чи є в цьому якісь ризики для кампанії?
Безперечно, є ризики, оскільки Волц, він був переважно локальним політиком. Він розпочав свою політичну кар'єру в дві тисячі шостому році. Він спочатку став конгресменом, був дванадцять років в Палаті представників, але і далі він двічі був переобраний на посаду губернатора Міннесоти. Але тут важливо відзначити, що він справді ніколи не виступав в ролі національного політика. Отже, є ризики, що він може бути не до кінця переконливим для значної частини виборців поза Міннесотою. І е, другий аспект – це те, що оскільки він невідомий е, широкому загалу американців, його дуже легко, е, його імідж дуже легко спотворити опонентам. І ми бачимо зараз велике зусилля саме е, спрямовані на те, щоб зобразити Тіма Волца в якості такого радикального марксиста, лівака, який перетворить Америку на оазис соціалізму. Ці зусилля кампанія Дональда Трампа, його прихильники, і е, в цьому, безперечно, є певний ризик для Камали Харріс.
У мене питання навздогін, власне, які зараз тут є слабкі місця, так, цього тандему Камала Гарріс, Тім Волс? Що цьому може протиставити кампанія Трампа Венса і яку критику вони використовують зараз?
Ну, ключова критика пов'язана з ідеологічними розбіжностями, які нібито існують. Тобто вони підкреслюють, наприклад, той факт, що Тім Волц виступав в ролі адвоката Л Г або прихильно ставився до Л Г Б Т, виступав за права Л Г Б Т меншин в штаті Міннесота, він виступав за права нелегальних іммігрантів, виступав за те, щоб надавати їм водійські права, наприклад. Він підтримував Black демонстрації чорношкірих під час протестів декілька років тому. Отже, є політичні біографії, які можуть бути спотворені на кампанії Трампа для того, щоб відштовхнути від нього ту частину потенційних виборців, які, в принципі, готові були за нього проголосувати. І це, напевно, основний аспект, який буде використовуватися. Водночас ми також чуємо певні, певну критику його біографії в якості військового. Він понад двадцять років служив в Національній гвардії, але прямо перед початком, перед тим, як його артилерійську бригаду відправили до Іраку, Волц пішов, вийшов з служби. І зараз Джей Ді Венс, який служив в Іраку, намагається підкреслити контраст між його готовністю воювати за свою країну і Волцем, який вийшов, втік, відмовився від служби і почав балотуватися на, в конгресмени.
Поговоримо трохи про республіканський бік цієї кампанії.
Джей Ді Венс, напарник Трампа на цих виборах, до своєї номінації він, в принципі, за опитуваннями також був не дуже добре відомим пересічному виборцю Трампу. Про це також показує, про це свідчило опитування. Чи вдалося йому зараз здобути прихильність американців із республіканського табору?
Відповідь на це питання ще не до кінця зрозуміла, хоча мені здається, що у випадку республіканців кандидатура віце-президента не є настільки критичною, оскільки насамперед голосують в цій двійці за Трампа, і в Трампа є стала кількість прихильників, він дуже добрий, добре відомий загалу, йому не треба формувати якісь нові коаліції. І тому мені здається, що роль Джей Ді Венса, його багато зараз критикують за якісь висловлювання, вона все ж таки не є важливою і не вплине особливо на результати президентських перегонів.
Якщо ми дивимося зараз, до речі, на опитування, на останні, так, які я бачив, причому це, це різні дані, так виглядає, що а, наразі у перегонах лідирує Камала Гарріс, але водночас це дуже невеликий відрив, дуже часто це навіть, навіть в межах похибки. Наскільки а, вибір віце-президента впливає та зараз на цю динаміку, і, в принципі, чи можна говорити, що опитування є репрезентативними на, на цьому етапі перегонів?
Ну, ми маємо пам'ятати, що загальнонаціональні опитування в Сполучених Штатах, вони не є показовими особливо, тобто вони демонструють, наскільки є розподіл підтримки загалом по, по державі, але вирішуватися вибори будуть в декількох штатах, і тому треба також дивитися на те, як, як змінюється підтримка кандидатів в Вісконсині, в Мічигані, в Пенсильванії. І зараз ми бачимо, що в декількох штатах результати Харріс суттєво покращилися. І, наприклад, в Вісконсині, в Мічигані Харріс зараз попереду, а в Пенсильванії вона все ще позаду за Трампом. Тобто, в принципі, в Харріс зараз є позитивна динаміка, вона очевидна. Але чи збережеться ця позитивна динаміка в наступні дев'яносто днів, це питання, що багато має, може що відбутися. І е, оскільки е, ці результати показують, що е, в принципі відстань між ними незначна, між двома кандидатами, приблизно два-три відсотки, е, то е, якісь події під час передвиборчої кампанії можуть справді е, пере, пере, е, змінити е, дуже суттєво результати.
Нас...
Е, тому е, так.
Так, тут цікаве теж мене питання, наскільки тут можуть мати вплив телевізійні дебати між Трампом і Камалою Гарріс? Ми знаємо, що сьогодні чули, до речі, заяву від Дональда Трампа. Він сказав, що все-таки має намір провести ці теледебати. Знаємо, що дебати між Трампом і Байденом мали вирішальне значення на е, участь американського президента в цих перегонах. Е, як очікувані дебати між Трампом і Гарріс зможуть вплинути на, можливо, хід кампанії чи, можливо, настрої виборців?
Мені здається, що зараз дебати важливіші для Харріс, ніж для Трампа, оскільки Харріс, вона залишається ще не до кінця зрозумілою виборцям, до кінця відомою. І одна з ключових критик, яка лунає на адресу Харріс, полягає в тому, що вона відмовляється від прес-конференції, вона відмовляється від прямих інтерв'ю, а вона виступає з допомогою телепромптера і читає свої виступи. Тобто дебати з Трампом можуть продемонструвати, наскільки Гарріс може спонтанно реагувати на якісь складні запитання, може вдало знаходити слова для відповіді або для критики Дональда Трампа. І, звісно, в цих дебатах може бути і ризики для неї, але більше переваг, якщо їй вдасться продемонструвати, що вона може легко без телепромптера дебатувати з Трампом. Тому мені здається, що ці дебати відбудуться, але вони мають відбутися на умовах Дональда Трампа, а саме на каналі Fox News, консервативному каналі, як він сказав, який, в принципі, відомий своєю прихильністю самого Трампа.
Дійсно, будемо стежити за тим, як це буде розвиватися. Пане Сергію, дякую вам за цю розмову. Сергій Куделя, професор політології університету Бейлор, був з нами на зв'язку. Говорили ми про хід президентських перегонів у Сполучених Штатах. І дійсно нагадую, коли ми говоримо про президентські дебати, то поки що не зрозуміло, коли вони будуть. Так виглядає, що все-таки вони відбудуться. Раніше ми чули різні думки від Камали Гарріс, від Дональда Трампа. Сьогодні Трамп все-таки наполягає на тому, щоб ці дебати відбулися. А, назвали різні дати перед тим. Дата була запланована десяте вересня на телеканалі ей бі сі. Це та дата, яку запланували ще для дебатів Дональда Трампа та Джо Байдена. Зараз Дональд Трамп наполягає, щоб ці дебати відбулися швидше, четвертого вересня на телеканалі Fox News із правилами, які е, буде е, власне висувати його кампанія. Йдеться про те, аби була присутня на дебатах жива аудиторія. Йдеться про те, аби не вимикали е, кандидатам мікрофони протягом того, як е, виступає їхній опонент. Нагадую, ці правила були е, відкинуті на попередніх дебатах, і їх також мали дотримуватися на дебатах десятого вересня. А тоді не мало бути живої аудиторії, і мікрофони кандидатам мали вимикати. Подивимося, якою буде реакція Камали Гарріс на це. Раніше вона казала, що наполягатиме саме на дебатах десятого вересня за попередніми правилами, які були встановлені. Знаємо, що також очікуємо ми на конвенцію демократів, на з'їзд Демократичної партії, яка має відбутися вже зовсім незабаром у Чикаго. Нагадую, це будуть дати дев'ятнадцятого — двадцять другого серпня. Ми будемо на цьому з'їзді присутні. Очікується там офіційне висунення Камали Гарріс номінанткою у президенти від Демократичної партії. Тому будемо на місці і будемо стежити за тим, як реагують демократи на нових кандидатів Камалу Гарріс та Тіма Волза. Але працювали ми також і на республіканській конвенції і висвітлювали, безумовно, позицію республіканців щодо Трампа та Джей Ді Венса.
Друзі, якщо маєте якісь ще питання, нас залишається приблизно хвилина до кінця ефіру, то маєте нагоду ще їх поставити. Поки що я питань не бачу, але бачу, що дивляться нас у Овручі, вітають нас у Києві, вітають у Сумах, Черкаси, вітають нас Івано-Франківськ, інші українські та не лише українські міста. Друзі, сьогодні в програмі «Час-Time» будемо говорити про ці та інші теми. Безумовно, говоримо про хід передвиборчої кампанії Сполучених Штатів. Говоримо ми також про реакцію США офіційно на події в Курській області. Нагадую, в Білому домі, в Державному департаменті вчора коментували, направили за детальнішими коментарями до Збройних сил України. Кажуть, що доречніше, аби Україна сама коментувала свої дії. Втім, почули ми від речника Держдепу Меттью Міллера, що події на Курщині не суперечать в цілому політиці Сполучених Штатів. Такі заяви пролунали вчора від Державного департаменту. Дякую, що з нами на зв'язку, друзі. Нагадую, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Якщо ви дивитесь нас зараз на YouTube, то ставте дзвіночок та лайк до цього відео, аби не пропускати наші наступні брифінги і залишатися в курсі подій. Нагадую, ми з брифінгами виходимо завжди о вісімнадцятій годині за київським часом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші теми дня, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи та інших частин світу. Друзі, дякую вам ще раз. Бережіть себе, залишаємось на зв'язку. Побачимося вже незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби.